А чи знали ви секретик, який є на сайті Фармасі? Після того, як ви зареєструєтесь та переглянете каталог, треба врахувати, що також є такий розділ, як покупки онлайн. Що таке покупки онлайн? Ось, купуй тільки онлайн. Це ті продукти, яких нема в каталозі. Ми переходимо до цих товарів, знаходимо те, чого нема в каталозі, або те, що вже перестають випускати, його також нема в каталозі. Наприклад, хочу показати вам, тут є в старому дизайні інтим гель. Він дешевший, ніж в новому дизайні, ось 159 гривень і ще мінус ваша знижечка. Я про це, наприклад, не знала. Користуйтесь, хто хоче зареєструватись в Фармасі dr.Clinic, пишіть мені на Viber, допомагаю 24/7.